Я йду до тебе знов в пошуках води живої прагне, серце прагне плоть, Бог тебе. Я йду до тебе знов в пошуках води живої прагне, серце прагне плоть, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе, Бог тебе. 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 Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе, Бог тебе.
Душа моя кличе, Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе. Ісус, ти все, що хочу я. Ісус, ти спокій у душі моїй. Ісус, мені потрібен ти. Душа моя кличе, Бог тебе. Душа моя кличе, Бог тебе.
Слава тобі, Ісусе! Боже, душа наша кличе Тебе. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти тут. Слава Тобі, душа наша кличе Тебе, Господь. Прагне Тебе, Господь. Ісусе, Давид, він прагнув Тебе, він говорив, Господь, що душа прагне Тебе, Господи. Кожного ранку, Господь, кожного дня, кожної хвилини, Ісусе, сьогодні Дух Святий, душа наша прагне Тебе. Ісусе, ми дякуємо Тобі, що Ти з нами. Ми благословляємо Тебе, великий Цар. Ми благословляємо Твоє святе ім'я, великий Боже. Слава Тобі, хвала Тобі. І ми знаємо, що Ти благословляєш нас. Ми приймаємо це благословіння. Слава Тобі, хвала Тобі, Ісусе. Ми дякуємо Тобі, що Ти є наш Бог, живий і святий. В Тобі глаголи вічного життя, в Тобі радість, в Тобі утіха, Дух Святий. Ми дякуємо Тобі. Спасибі Тобі, Боже, як Тебе не славити, як Тебе не величати, Батьку. На Тебе покладаємо надію, Ісусе. На Тебе, Отець, Ти наш Бог, Ти наш Цар царів, Ісусе. Тобі вся хвала, Тобі вся слава, Дух Святий, Тобі, великий Бог. Тебе прославляємо, Тебе величаємо, Дух Святий. Алілуя! Слава, слава, слава Тобі! О, Дух Святий, прийми всю хвалу, прийми всю славу, великий Бог, тільки Ти. Алілуя, Ісус! Слава Тобі, Господь!
Я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе.
Я віддаю всі жалі, всі турботи тобі, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе. Я вибираю тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе, іншого шляху нема, спалені всі мости, Ісусе, я вибираю тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе, іншого шляху нема, спалені всі мости, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе, поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе, я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе, я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе.
Господи, ми дякуємо Тобі, ми величаємо Твоє ім'я. Поклоніння велике перед Тобою, Господи. Сьогодні, Господі, ми вибрали цей шлях, шлях йти за Тобою, і спалили ті мости, Господи, які ведуть не туди, які ведуть назад, Господи, які хочуть, щоб ми залишили той плуг, але ми їх спалили, Господи, для того, щоб сьогодні жити для Тебе. Бувають періоди якогось сумніву, бувають періоди якоїсь невпевненості, але коли ми дивимося на Тебе, коли ми запрягаємо своє життя, Господь, в Твою сторону, Господи, Ти даєш ту впевненість, Ти даєш ту сміливість, Ти даєш ту твердиню, твердиню, на яку ми будуємо своє життя, твердиню Твого Слова, Твого благословіння, Твого натхнення. Благослови кожного з нас на цьому місці, тому що сьогодні ми вибрали йти за Тобою. Ми вибрали цей чудовий, цей прекрасний, цей золотий, Господь, у всіх сенсах шлях. Золотий, Господі, тому що це найбільший скарб. Навіть більше за те золото, за ті дорогоцінності, що можуть бути в цьому світі, і все, що може бути, Господи. Сьогодні Ти є найвеличніша дорогоцінність в нашому житті. І ми вибрали йти за Тобою. Ми вибрали той вузький шлях, який багато не помічають. І дякуємо Тобі, що сьогодні, Господі, Ти відкрив нам, Ти відкрив наші очі, побачили той шлях. Тому що є велика благодать знайти, знайти, Господи. І Ти наше серце розположив, що ми сьогодні знайшли. Ти дав нам покаяння в житті, Ти дав нам, Господі, світло в наше життя, Ти дав нам правду в наше життя. І сьогодні ми є сильні люди, тому що ми знаємо, що таке правда. Ми не живемо в омані, ми не живемо в брехні, ми живемо в правді, ми живемо в Твоєму благословінні, ми живемо в Духі Святому. Це найвеличніше благословіння на цій землі. Жити в правді, жити в Бозі, жити і знати, що той, на кого ти надієшся, він тебе не підведе. Його обіцянки – це не пусті обіцянки. Його слова – це не просто гарні слова. Його слова, вони і гарні, вони і діючі, вони і сильні, вони наповнені Твоєю силою, Господь, Духом Святим. Це доказано. Доказано, Господь, всесвітом, який Ти збудував. Доказано світом, який пройшов великі шляхи і століття, Господи, і віки. І сьогодні, Господі, ми наблюдаємо, ми можемо бачити, ми можемо ізучити, Господи, ми можемо відчути, і, Господь, і найбільше, те, що сьогодні ми бачимо це чудо в нашому житті. Ми змінилися, ми сьогодні є Твої діти. Тобі за все хвала. Амінь.